Усім привіт! Це друга частина, як ми готуємо вафельний торт. Ми вже зготували крем. Як ми його готували, ви можете подивитися у першій частині. Зараз ми достаємо наші коржики. Так, ось у нас їх 8. От, кладемо перше, але перед першим завжди кладемо на тарілку трохи крему. Як ми його робили крем, ви можете подивитися в першій частині. Так, кладемо перший наш коржик, слой, і намазуємо його кремом і так далі. Так, це перший слой. Намазуємо, якщо не вистачає, то додаємо. Це перший, другий, третій, вже четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий. Ось намазали. Тепер сьомий. І останній восьмий. Так, у нас тортик вийшов. Тепер в холодильник і всім до побачення.